Всім привіт! Ой, що це? Щось вилетіло. Сьогодні ми будемо знімати відео на цьому Майнкрафт сервері. Я якийсь такий знайшов, який попало. Я українського не зміг знайти якогось хорошого, бо мене чогось автоматично банило. Ну це тим часом у наші часи тяжко знайти сервер український. Якийсь я знайшов такий сервер. От такий рандомний. Зараз будемо грати тут, розвиватися від нуля. Хочу стати самим багатим, хто по балансу. Ну не знаю, чи я встигну. Почали. Ось у нас заходимо в гриф. Тут у нас гриф, гриферське виживання. Так. Я буду на 40-му грати. Можете теж заходити. IP цього сервера буде в описанні. В опису. Я вже зайшов. Тут якісь подарки валяються. Непонятні. Що це за Дід Мороз? Та ну він задовбав, я ж його знищив. Задовбали вже. Він що, безсмертний чи що? Я ж його на Новий рік знищив вже, а воно тут приперлось. Хто його викакав? <laughs> А цього я ще не встиг знищити. О. Ну, там, а ти йдеш лучший за Діда Мороза. Але це відносно до... Що це таке, взагалі не розумію. А це квести. Це нам потрібно ялинкове дерево. Почекайте, я зараз... Тут взагалі мова погана, треба перевести зараз на українську, якщо вийде. Все, ось, дивіться, я відремонтував, українська мова. А тут? Ні, от капець. Ну це не страшно, я можу перевести. Пішли зараз попаркуримо тут чи що це.
О, дивіться, там чувачок якийсь ходить. Що він хоче від нас? Ну, поки що я тимчасово на цьому буду грати, але ви можете мені скинути якийсь IP-адрес адекватного сервера. Гріферського. Що це за чувак прийшов, нас б'є? Чувак, що ти хочеш? Не бий нас, ми тут просто ходимо. О, дивіться, він забив його. Ти мене зараз будеш бити. Ай, мене б'ють. З руки, давайте з ним поб'ємося, оце буде чесно. Правда, нас зараз вб'ють. О, дивіться, крітом його так. Капець, вб'ють зараз, ну нічого, ми його крітом можемо набити. Десь вони попадали. Опа, давайте оцього в кітстарті якомусь заб'ємо. Правда, я не знаю, як собі такий получити. Ну, от капець, мене вбили. Ну, нічого страшного, підемо зараз. О, це що? А, ми сюди піти не можемо. Це якийсь, це сервер такий російсько-український. Так що нормально все. Ну, але ви знайдіть мені український, будь ласка. Або, може, самі зробіть, ну не щоб там було якісь там всякі штуки непонятні. Так, нам потрібно дерево добути. А де тут дерево? Тут тим часом дерева нема. Ладно, зараз пошукаю. Вон тут бачу дерево. Ну чого іменно доски? Я хочу колоди. Мені потрібні колоди. Ну то це довго добувати. Я вже верстак знайшов по дорозі. Тепер нам потрібно ось це добути. Але щоб будинок нам треба ще построїти. Його вроді ще треба навіть заприватити, щоб його ніхто не підірвав там і не роздовбав. 8 є, тепер можемо зробити собі щось. Ось до палки можемо, кайло і камінь добудемо. Зразу кам'яне зробимо. Оце нам не потрібне. У нас уже кам'яне буде.
Обновилися, а тепер давайте ще на пічку добудемо, потім ще добудемо трохи того дерева, а потім будемо далі там щось робити. Добудемо залізо там або давайте зараз просто кам'яні інструменти і хату відбудуємо. Я ще знаю, дивіться, яка команда. О, сокира у нас є. Оце нею приватити треба. First position, каже. Ну все, я надобував уже тут трохи. А в мене ще є тут палки, ну то добре. Сокиру зробимо. Я зараз з телефона граю на комп'ютерній версії. Бо тому що в мене є от комп'ютер хороший, але на ньому Майнкрафту немає. Скачати поки що не можу. Ну нічого, скоро і на комп'ютері буде. А тут в мене буде оце основний аккаунт. Тут у Майнео. Прям один в один, як там у нас YouTube канал називається, але він тут у нас трошки інший, бо там немає цих нижніх рисочок і букви трошки другі. Ну це не важно. Головне, що ми вже трохи добули тут камню цього. Ну все, тепер можна добути до кінця оце дерево. Застряг трохи. Гравій один нам буде потрібен. А цікаво, з чого будинок зробимо? Давайте з каменю. Тільки я ще поставлю зараз відео на паузу і за кадром добуду, бо це буде дуже довго. А це дерево нам потрібне. Ой, трошки пінг зловив. Опа, дерево. Тут дерева щось взагалі нема. Тільки оце якесь непонятне. Незрозуміле. Там вугілля є, ну, лучше я зараз знайду. Це хто тут такий? Чувак, не бий мене! Він мене вбив.
Нам потрібно знати, як получити. Зараз, секунду. Я взнав. Дивіться, ось прописуємо kit start. Ще й перезайти треба. Ну добре, я зараз по-бистрому добуду ресурси всі, які нам потрібні будуть, і буду приступати до роботи. Я вже добув кам'яні інструменти і ось наш будинок. Ну, він робився легко, але місце єлі знайшов. Вікна будемо зараз ще робити. Так, нам потрібен пісок. Тут я копав шахту, в мене щось не дуже повезло, було повно землі. Ой-ой-ой, це що таке? Я не встиг. Що мені робити? Бистро телепортуємося, подивимося, чи може хоч оставив. О, він оставив мої ресурси. Він мене просто вбив, може. Просто хотів кіла заробити. Оно, тут чувак. Він мене зараз хоче бити, нам потрібно втікти. Він нам видно смажену курятину. Прям смажена курятина, а не смажена курка, чогось написано. Ну хай буде так. Раз він такий щедрий, нам треба... На дверях не можна, ну добре. Для чого я це роблю? <laughs> Я трошечки тупенький. Смажену курку ще хочу досмажити, щоб вугілля переробити. І тепер в мене хоч якась їжа є. Якісь бомжацькі ресурси. І тепер хоч мене по дорозі не вб'ють. Тільки з хати вийшов, вже забили. Ну нічого, тут ось до пісок є, накопаємо. Ну, думаю, десь нам 12 штучок вистачить. Я перекопав навіть. Вертаємося додому. Я швидко дуже прийшов, знаю. Так, тут нічого не треба робити, просто запихнемо це сюди.
А сюди будемо скло. Заодно в шахту сходю бистро. І нам потрібно зараз накопати каменю для того, щоб зробити трошки пічок, щоб укріпити хату і зробити там ще пічки.
Під скринями поставити пічки, щоб їх ніхто не загріферив. Нам потрібно десь на то 16, а на то нам потрібно буде 24.
Ну, 40 штучок, надіюся, вистачить. Вертаємося додому. Може, з кимось і по ПВП хатися треба піти на ПВП, бо там же може бути якась, може люди якісь є. Панелі. Шибка. Що за шибка? Це панелі. Чого шибка? Там скляні панелі в бедрок, а Java шибка. Перший раз слово таке чую. Ну, хай такі стікла будуть. Треба було їх товстими робити, ну, хай будуть такі вже. Ось, а чекати довго. Все. Беремо цю нашу незрозумілу шибку. Скляні панелі правильно. Все. Це кладемо в сундук, скриню. Смажену курятину ще хай лежить там. Ой, нам потрібно зробити ще багато пічок. 4 і 5. Ого, прям врівно вклався. А тепер під скрині ще ось так, щоб не загріферили нас. А то потім буде капець. Ну, а тепер давайте підемо в шахту. Чому я тут вообще копаюся? Має ж бути якась шахта. Варп. Ми на шахті, нам потрібно добути вугілля і залізо. Ось залізо є, і тут вугілля зразу. О, тут емеральди є. Нам потрібне залізо. Ми їх добути не можемо.
Якась крива шахта, ну нічого. Ого, скільки тут ресурсів. Хто це такий багатий розкидується ним? О, дивіться, це в нього можна підбирати тут по дорозі.
Ні, залізо взяти, ну там був діамант, я його не зміг добути, бо в мене немає залізного кайла. Чувак. Вау.
Все, ну, добув я трохи тут всяких ресурсів. Ось ще чуть-чуть вугілля добуду, бо маловато. Нам треба звідси тепер вибратись. Опа, тут є де вибратись. Є, ми на свободі, а тепер нам треба грошики заробити. Нещасні 78 монеток. Зате у нас тепер будуть отакі якісь ресурси хороші. А це ми кинемо на переплавку. Золото і залізо. Мені не потрібен пісок. Скло я заберу, а пісок разом з склом сюди покладу. Все, почекаємо зараз. Ну то нащо нам тут мучитись? Просто візьмемо якісь отакі ресурси, які нам будуть потрібні. Чекайте, а де мої доски? Всі перегоріли. Божечки. Ну, зараз добудемо і піду я зараз по-бистрому знайду. А то я почав якось по-бомжацьки. Палки теж. Все. А тепер я зараз по-бистрому знайду. Дивіться, який ліс знайшов. Правда, чи тут будуть вони? О, тут. Що це тут таке написано? Якісь просто символи непонятні. І не китайські, а якісь вообще. Та тут весь ліс вирубаний, що нам робити? Нам потрібно якось... О, подивіться, там якийсь лінтяй добував і не захотів далі додобувати. Боже, та це вообще дуже мало. Нам потрібно багато.
Давайте зараз. Оце будемо зараз дуже швидко все збирати. Погнали.
Просто нещасні два куска. Ще одне. Нам там взагалі потрібен, по-моєму, стак. Це занадто багато. О, удобно. Опа, паросток. О, тут якісь вже побільше куски не такі. А тут навіть заприватено. Не розумію. О, оці. Заприватено. О, безплатне дерево. А хто тут є? А хто ще є? Я перше це добуду. А тут заприватено все.
Дивіться, там якась людина. Давайте проберемося зараз. А може і вб'ємо навіть. Це що за звуки? Так, якщо це не почув, значить туди нема видно проходу. Ні-ні-ні, я з ним битись не буду. Ну, хоч це не вирубане. Не вирубане. Ні, ну в теперішній час я, видно, висру все зараз. Краще давайте на спаун вже і викладемо те, що надобували. Семеренкова колода. Ялинкова.
Ой, прийдеться знову шукати. Дивіться, знайшов сніг, давайте хоч трошки добудемо. Вдруг там буде потрібно. Це ж квести, вони все, що хоч, можуть очікувати від них можеш. Ну, думаю, цього хватить, там можна навіть сніговика зробити. А я буду далі шукати. Погляньте, що знайшов. Це ж будинок якийсь незаприватяний. Я вже такий голодний, що ходити не можу. Навіть його хтось хотів спалити. Так, тут скрині навіть є. Подивіться, тут якісь ресурси. Давайте заберемо. Нічого вже. О, підвал якийсь секретний, в якому теж нічого. Ну, добре. Я вже ось добув 21 штуку, це було б дуже довго, якби я це робив під час зйомки. А то там тільки клаптики знаходяться і все. Далі я піду зараз знов добувати. Все, я вже собі ось добув трошки дерева. Цього, думаю, нам вже вистачить для того, щоб пройти той квест перший. Даже три лишніх добув. Майже прям попав в точечку. О, 128 забору. Ну для цього нам потрібно... Ну він дубовий. Нам потрібен дуб. Давайте ще сюди покладемо оці солодкі ягоди, пісок душ хай буде. Скільки в нас дерева? А тут дерева нема, тільки палки ось є. Давайте хоч палки зробимо. Нам зараз потрібно, я вже посчитав, нам потрібно зараз стак палок і 48 ще штучок. Так що нам потрібно зараз добути оце дерево тут, а потім відправитися шукати дуб. Та сьогодні, думаю, ми пройдемо хоч пару квестів, там построїли ось до хату вже. А до наступного разу я зроблю собі залізну броню, залізні інструменти, навіть діамантів постараюся зробити. І щоб оцей стартовий кіт получити ще. Та й тоді взагалі буде круто. Ой, а ми вже добули забагато. Весь ліс вирубаний. Зате ми можемо зробити собі багато палок.
Он прямо майже ідеально, нам не вистачає зовсім трішки. Ось у нас тут будуть палки. А зараз я піду по дерево. А сюди це покладу. І тут заодно ще це пережарилось. А сюди закинемо сиру свинину. О, ми заспавнилися в якомусь лісі. Ну тут теж є оце. Давайте зараз будемо включати фарм режим. Будемо зараз фармити ці. Нічого собі фарм режим. Та тут взагалі погане місце. Пішли на якесь друге місце. Це ж легко знайти ті дерева. Той самий я, який не може їх взагалі знайти. Зараз знайду. Дивіться, знайшов місце. Тут ось добачу, люди не доробують дерева. Я думаю, цим займуся. Тому що і так ніде дерев нормальних нема. А так хоч оці добуду. І впав в яму все-таки. От тут немає, але щось воно не пропадає, ця листва. Зараз
Мені прийдеться все дуже швидко знову добувати. Ну то погнали. Хотів чиюсь хату добувати. Залишився ще один стак, дуже мало. Все готово.
просто дуже легко. Квести тут доволі легкі. Мені так здається. Беремо кількість, яку нам потрібно взяти для того, щоб розкласти ось це все. Бо я розчитав, що нам потрібно іменно стільки. Але чи в нас вийде два стака, це я не знаю. Тут трохи криво. Отак потрібно.
Оце ми отак по півстаку, а потім оце по 16 штучок. Може, не хватить. Ну, надіюся, що хватить. Ой, аж 16 штучок лишніх. Ну нічого, головне, що вийшло. А це можна продати. Отак треба продати. Продамо, давайте за 2000. Якісь люди, може, куплять. А я оцих два стака зараз дам. Все, йдемо на спавн і йдемо здавати цьому дідові Морозові. Опа, це що? Треба вбити зомбі цілих 20 штук. Де я вам візьму? Напевно, треба десь взяти. Треба десь взяти і в когось в оренду взяти фармілку оцю, щоб там можна було побити, але це, напевно, вже буде в наступній серії. Так що йдемо зараз прощатися. Всім пока. Ми сьогодні вже добули багато чого, дійшли до другого квеста, а потім завтра вже будемо проходити остальні ті. Ну я вже підготуюся, щоб ми точно змогли пройти і добуду нам хоч трохи грошей. А виживання продовжувати я не знаю, чим будемо. Буду продовжувати виживання, якщо ви дуже хочете. Тоді я буду ще лучше його робити, якщо ви сильно захочете. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях щось. Діліться з друзями. Всім пока, до нових зустрічей. Опа, там Кріко.